Так, так, так. Хто це там не поставив лайк і не підписався на канал, швидше це робіть. І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Сало. Сьогодні ми залетіли в гру під назвою Mini City. Я довго думав, що ж мені такого побудувати? Яке ж мені побудувати? Я вирішив, що я побудую Карпати. Да, я багато разів був в Карпатах, я думаю, ця серія буде цікава. Ну що ж, поїхали. Для початку треба прокласти дорогу. Да. М, Так, значить, буде дорога. Ну що ж, значить, я думаю, десь тут буде завод. Ну що ж, значить, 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 значить. Дорогу зараз ми прокладемо. Я вже вернусь, коли прокладу більш-менш дорогу. Так, ну що, більш-менш ми дорогу провели. І я вже почав тут горбити. Далі треба будинки. У нас будуть такі будиночки. М, І у всіх будуть власні двори. Типу, бо це. Ой, боже. Зараз приберу. Так, значить, у всіх будуть власні дворики. Почнемо ми з цього дворика. Тоді ми все це огородимо. М, Так, значить, де, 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 де. Ось сюди. М, Беремо деревця і садимо. Уже три відсотки щастя, це вже добре. Що в нас хоч є щастя якесь. М, Так, я хочу прям оце тут поставити дитячий майданчик. М, Щоб люди могли гуляти. А де цей дитячий майданчик? Е, Ось сюди. М, е, Між цими двома будинками, і ось вже зразу вісімнадцять, бо є дитячий майданчик. Що ж, сюди я планую тут побудувати десь м, завод далеченько, щоб це прям сюди буде отак йти. Оце прям тут, ось так далеко. Будуть у мене стоять зразу два завода. Думаю, раз, два. Так, все. Заводи є, це вже плюс. Так. Треба електрику. Тут якраз буде електрика. І ще заодно е, так, беремо вітряк.
І беремо водонапорні башні. От так. Все. У нас вже є п'ятдесят вісім відсотків щастя. Що ж, дивіться, вже перша машина поїхала. Ну що ж, добре. Тепер треба нарощувати гори. Я вже, напевно, повернусь, коли буду нарощувати, коли вже нарощу. Ну що ж, більш-менш я вже наростив гори і зробив такий красивий в'їзд в наші Карпати. Що ж, треба буде переіменувати місто у нас у Карпати, але це пізніше, бо це ще не схоже на Карпати. Ну, таке, заводи в нас працюють. До речі, треба буде тут іще побудувати цей. Виходить, що парковку. Так, значить, уже сто п'ятдесят. сто п'ятдесят. Що ж мені таке побудувати за сто п'ятдесят? Ем... Water, school. Ем, проценти, знову. М, Я думаю, знаєте що? Проведемо ми поки що ще один будинок. М, Ну-ка, зараз буде. Ем, a small suburban. Ладно. З англійською в мене не дуже, ну хоч щось. З англійською та і є. Отак, хай буде стоять. Отак, я думаю, прекрасно буде. Отак. О! Деревця треба посадити. Звісно ж, деревця, бо це Карпати. Тут багато дерев має бути. Ага, ну як завжди. Так, дерево ще є. Дерево ще є. Норм, нормальний у нас поки що провулок такий. Е, я думаю, повернусь вже, коли тут накапають більш-менш гроші, щоб продовжити. Да, і покажу, може, які зміни не будуть. Коротше, пройшло чуть-чуть часу. Я, звичайно же ж, постарався набрати гроші, але не виходило, я вічно їх витрачав. У нас з'явився будиночок, площадка, два ліхтарі спочатку в'їзду. До речі, це дуже красиво виглядає. Тут чуть-чуть деревців посадив. По-моєму, вже в'їзд в Карпати красиво виглядає. Маленька гора, тоді буде ще більше, тоді ще. До речі, в цьому відео я хочу зробити прям таку велику гору. Ну, не в цьому, звичайно ж, але в іншому, якщо буде. Бо тут будуть багато серій. Ну що ж, значить, а вже накапало двісті бабок, двісті money, так.
М, Значить, я думаю, поки що треба преобразити Карпати, а точніше додати більше лісу. От прям ліс. Ліс це прям... Ліс і гори це прям дуже на Карпати схоже. Ну, ще не дуже, але щось та й схоже. Скажіть, хто бував в Карпатах, скажіть, схоже чуть-чуть на Карпати. Таке, да, тут треба буде такі пуперки, бо так та дуже видно, що воно рівне. Ладно. Пробуємо це виправити колись там нерівності, це все. Але це поки що в'їзд в Карпати поки що так виглядає. Ну що, пропоную тут зробити, от я знаю, я часто роблю от такі дерева біля цього ліс. Ем, ялинковий, ну коротше, хвойний ліс. Роблю біля цього, біля заводу, із-за того, що виходить, що, по-моєму, я думаю вічно, що це, по-перше, хвойні ліси, типу, більше вбирають цього неприємного. Короче, щоб не було багато запаху, щоб був тільки запах свіжої природи, отак. О. Щоб воно не доходило аж в Карпати. Ми, воно там хай збоку ця... Ой. Хай збоку ця ферма буде і так. Ем, тут я ще планую прокласти колію так, щоб вона могла роз'їжджатися в Карпатах. Бо я знаю, що в Карпати так само поїздом можна дібратися. Ем, я, звісно, ще не вибирався поїздом, але міг би. І отак, отак вже більш-менш. Да. Нарощувати гори це і цікаво, і скучно. Так, значить. Ем, я думаю. Е, так, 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 так. Ем, хотілося б будинки на горах, але для цього треба сто людей. Може, я тут поставлю просто так будинки, щоб тоді, якщо що, набрати сто людей, я тоді просто ці будинки знести. І не знаю. Ну, давайте попробуємо. М, Зараз попробуємо. Так, візьмемо, звісно ж, найдешевші. Ну що, погнали. Так, ну що ж, останній будинок і єсть. сто людей, очівка зразу і нові речі. Єсть.
Та знаєте, що я думаю? Я так думав, що я, типу, заберу ачівку і приберу ці всі будинки. Але дивлячись на те, як вони дають мені багато грошей, то я пізніше їх приберу, вони не заважають нашому в'їзду в Карпати. Бо лише тут починаються Карпати, типу не там, а тут. Тому, можливо, я їх взагалі не буду прибирати. Так, значить, ем, що ж, гроші в нас є і нові ачівки, звісно ж. Тому пішли прикрашати чуть-чуть моє любиме. Так, статуя якась нова. Ем, е, так. Значить, Woodle Forest. Так, так, робимо так. А так. Ем, так, понятно. Думаю, тут ззаді за городом, типу, це один двір. Можна так сказати. Отак. О. Ну, щоб зайві не йшли в двір. Ну, а сюди вже ні. Там беремо отак. Беремо отак. Ей, ей. Так. Беремо отак. Ей, ладно. Ем, зараз тоді я вам все покажу, розповім. Отак, все. І робимо отак. Ой-ой-ой-ой, отак, все. М так, значить. Отут ми вже огородили, тут лишилось. Пропоную, можна ще колір будинка поміняти, це все. Не знаю. А тут я точно нічого міняти не буду. Оце тут, можливо. Можливо. Тобто не точно, але я, можливо, буду міняти їх. Забор, звісно ж, у нас такий декоративненький, я б сказав. Ем, так, значить, от, от так от есть. І от, ой, отак. От так от. Все. Тут ззаді я не знаю, чи не... Ну, я думаю, буде сенс смисл ззаді отак повністю загородити. Ну, можливо, там якісь дикі вовки чи щось таке. Ну, ладно. Так, значить, тут я загородив, обгородив. Тут, тут буде, типу, один двір, мабуть, якийсь готель. Так, значить, далі, далі пропоную таку святкову вивіску поставити. Типу, буде якийсь новий район.
І буде тут така вивіска, типу, з вітанням. Отак от. Типу, ти заїжджаєш і тут зразу, типу, вітаємо, там десь така вивіска, отак. О, нормально. Прекрасно. Ем, так. Я тепер подумав, я тепер багатий. І далі, чуть-чуть далі поїдемо. І я, звісно ж, це буде початок, представимо, це буде Буковель. Ну, це не Буковель буде поки що. Буковель буде, мабуть, в цьому квадраті, в цьому. Ну, ладно. Е, так, ой, мене лагає. Тут буду, хочу зробити. Появились нові заводи. Ем, люди. Ем, а, звісно ж. Як же ж без цього, а то Карпати великі. На, no coins, точно. No coins. No coins. Так. Ем, значить, я думаю, треба звичайна школа, щоб діти могли вчитися. Тут буде зразу і вау клінік. Зразу поруч. Ладно, зараз тут я вернусь, коли вже все. Так, ну що, тут пропоную зробити парковку. Ем, знаєте, я тут ем, спеціально все це робив для того, щоб ми інколи могли зробити просто отак от. Отак от. Отак от. М-м, да. Якось отак. Ну. Ей, так, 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 так. О, все. Тут я сюди, напевно, підняюсь, знаєте, тут можна піднятися. І тут можуть бути будинки. Оця дорога, типу, буде вести отак, буде проїжджати на трасу, опускатися тут. Типу, вона буде їхати аж сюди, а тут буде величезна така гора, вона буде їхати туди. Ну, ладно. Поїхали далі. Єсть. Ема підняти можна якось чи ні? Отак. Отак. І поїхали. Отак. У вас тут дорога їде. Так. Ну, я думаю, тут вже таке діло.
Я думаю, вже будемо чуть-чуть потроху завершати відео. Пропоную засадити тут деревами пусті ділянки. Тут, наприклад. І будемо вже завершати відео. Да, ми сьогодні небагато зробили, але зробили щось та і зробили. Скажу так вам. І, значить, тут ми все посадили. Блін, ну це погано те, що тут лишаються такі обзори, ну ладно. Не будемо на це увагу звертати, просто не будемо. Домовились. Ну, що ж, поки що таке в нас вийшло. Тут будиночки різні. Ладно, на це не звертаємо увагу. Просто заїжджаємо сюди і бачимо цю красу. Да, ну що, мені вже час. Давайте. Всім гарного дня! З вами завжди був я, Сало. І чекайте наступну серію. Де? По цій грі. Що ж, а я пішов виставляти цей ролик.